Мої вітання! Ці огірки – це просто топчик минулого сезону. Всі мої друзі та знайомі готували ці огірки, як у McDonald's, і залишились дуже задоволені. В цьому році я вирішила знову повторити цей рецепт та продемонструвати його вам. Ці огірки можна куштувати як повноцінний салат, тому що тут є цибуля, так і додавати до будь-яких гамбургерів, піци, шаурми. Все це буде дуже смачно, огірки пікантні та дуже смачні. А ще великим плюсом є те, що для їх приготування можна використовувати ось такі самі негарні огірки, які у вас є на городі. Головне, щоб вони були не сухі. А в цьому році, на жаль, від спеки вони всі такі, тому беремо огірки, гарно миємо. І якщо вони зібрані не сьогодні, то залишаємо їх на декілька годин, щоб вони гарно напитались водою, були хрумкі та не гіркі. Огірки полежали дві годинки у воді, витягаю їх з води та тепер будемо приступати до їх приготування. Огірків в мене два кілограми, від них я відрізаю хвостики та нарізаю на невеличкі шматочки, приблизно два-три міліметри товщиною. Таким чином нарізала всі огірочки, пересипаю їх у глибоку миску. І в цьому році я вирішила залишити їх, щоб вони трішки просолились, тому що у декого не вистачало заливки для того, щоб залити баночки доверху. Тому із всієї кількості солі я беру одну столову ложку, нею засипаю огірки і залишаю, щоб вони випустили сік. Для того, щоб це краще відбулось, я накриваю їх тарілкою та ставлю ось такий невеличкий гніт. Огірочки відставляю в сторону, це буквально на тридцять-сорок хвилин, поки будете готувати інші інгредієнти. Та беру триста грам цибулі. Її можна нарізати кільцями, можна напівкільцями, кому як зручніше. Я нарізаю кільцями, товщиною також два-три міліметри. Цибулька нарізана. Перекладаю в мисочку і відставляю в сторону. Тепер готую маринад. Для маринаду нам потрібна кастрюля з товстим дном. Сюди висипаю двісті п'ятдесят грам цукру та дві столові ложки солі, третя у нас в огірках. Також додаю столову ложку куркуми, чайну ложку гіркого чорного перцю та чотири столових ложки гірчиці у зернах, саме з банки, не сухої гірчиці. У мене ось така французька гірчиця в баночці двісті грам, і це якраз пів банки. Тобто, якщо ви будете робити двойн-, подвійну порцію, то однієї баночки буде достатньо на подвійну порцію цих огірків.
Далі сюди вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів яблучного оцету, саме яблучного. Перемішую всі ці інгредієнти і ставлю маринад на плиту. Цим часом якраз огірки вже в мене випустили сік. Ось дивіться, скільки його. Тут більше, ніж півлітри, гадаю. Сік з огірків, звісно, я не зливаю. Повертаємось до нашого маринаду. Коли маринад закипів, я відправляю сюди цибулю. Перемішую, коли цибуля прокипить одну хвилинку, додаю огірки. Їх висипаю сюди до маринаду з цибулею прямо з рідиною. Викладаю всі огірочки. Звичайно, кастрюлька у вас повинна бути такого розміру, щоб все це гарно помістилось. Перемішую та накриваю кришкою. Обов'язково кип'ячу їх під накритою кришкою. Коли огірки закипіли, я засікаю десять хвилин і варю їх постійно помішуючи, але також тримаючи під закритою кришкою, десять хвилин при середньому кипінні. Коли огірочки вже прокипіли десять хвилин, беру простерилізовані баночки, простерилізовані кришки та розкладаю огірки по банкам. Огірками гарно втрамбовуючи, наповнюю повну банку і зверху заливаю соусом, щоб баночка була повна доверху. Закриваю кришкою та закручую звичайним способом. Баночки в перевернутому вигляді обов'язково накриваю рушничком та залишаю до повного остигання. Після вже можна відправляти їх до підвалу. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить чотири півлітрових баночки і також залишається одна піалочка для дегустації. Ці огірочки дуже смачні, обов'язково спробуйте ці огірки, як у McDonald's. Гадаю, вам вони також сподобаються. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. Смачного вам!